Неспішно ходить стежкою, що вихилясто в'ється від річки до вершини горба, де здавна тулиться сосновий гай. Він виходить на гору, спускається звідтіля додолу, аби знову і знову піднятися вгору. Мій Франко ходить не сам, та й не мій він там, не цілком мій. Опріч нього йде молода дівчина з упевненим, натхненним обличчям та лагідним іменем, таким, як у мене. Мирон і Надбібрянка піднімаються над Бібркою, над часом, над самими собою. Так їм покладено, вони поети, а поети завжди закохані у слово, у віру, в красу, в саму любов. І коли я приїжджаю додому, я найбільше люблю гуляти сама, підійматися над смутками і клопотами, над Бібркою, над самою собою, до Франка, що і мій також, до старого соснового гаю, де він люблений і коханий, і закоханий, а отже, живий. Заходжу в батьківську хату, визираю з вікна на сосни на горі, що манливо підморгують мені свободою і наснагою. Взуваю старі кросівки, замикаю двері, виходжу повз церкву і Просвіту до річки і вгору, вгору, за натхненням до мого не мого Франка.